Всім доброго дня, всім мої вітання. Такий коротенький відеоогляд даного гідророзподільника. Це у нас є гідророзподільник бренду Badestnost, Болгарія, оригінал. Це у нас йде зет п'ятдесят, тобто пропускна можливість його п'ятдесят літрів. Він у нас йде з, двох, з двома золотниками, тобто двохсекційний. На двох секціях є у нас плаваюче положення. Тобто це у нас йде підйом опускання підпружинене, бачите, і плаваюче у нас йде з фіксацією. Ось так. Виглядає він у нас ось таким чином, маленький, компактний, досить хороша, гарна якість даного розподільника. Часто їх замовляють на різного роду техніку. В нас часто замовляють на таку техніку, наприклад, як трактор Т двадцять п'ять. Досить практичний, компактний, маленький, хороший по термінах служби, невибагливий і простий. Е, також є в нас до них зразу можемо закомплектувати окремо адаптери. Тут у нас йде на подачу і на обратку в корпусі крок одна друга, тобто дюймова різьба, а виходить вже під звичайний рукав, двадцятка, крок півтора, двадцять четвертий ключ. І також є адаптери на робочі вузли, тобто сюди на гідроциліндр, до них металорезинові шайби. Можливо, комусь потрібно буде заглушити одну секцію. Є ось такі маленькі заглушечки сюди на гідророзподільник. По підключенню зразу ж таки, тут у нас є буквочка П, це у нас буде подача, подача з ен ша. Заглушку можна перекрутити для зручності підключення. Далі це робочі вузли на гідроциліндр. Тобто ось цих два відповідають за ось цю секцію. Ось цих два за ось цю секцію, бо часто можуть підключити отак, путають. Е, також тут у нас є лінія Т, це обратка. Знову ж таки, заглушка для зручності перекручується сюди. І в нас є лінія N. Тут можна доставити подовжувач тиску і паралельно підключити ще один гідророзподільник. Тобто, якщо у нас є в системі ще один гідророзподільник через, через лінію N, тобто звідси виходить рукав і йде на подачу в інший розподільник. Тут масло виходить також під тиском. Ось такий компактний розподільник ви можете у нас замовити новою поштою накладним платежем. До вас він приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Також можна перевести, як забув сказати, під модулі, тобто підключення під троси. Дякую.